Подивіться, мій город. Все заросло. Ось що робиться. Зараз будемо полоти все. Тут, подивіться, тут редиска, тут кабачки не видно. Зараз все будемо полоти. О. Картошка трошки почала полоти. Там подивіться, що робиться. О. Все заросло. Не видно нічого. О, скільки зілля. Картошечка вже повиходила. О, дивіться. Тут теж, о, скільки зілля. Зараз все будемо полоти. Пополю все, тоді покажу. Отака. Такий город. Не видно навіть, що де є. Будемо садити капусточку. Отут у мене лішечка осталася на капусту. Зараз ми її посапаємо, ввечері посадимо. Зараз все будемо полоти. Прибрала тут, посапала, посадила капусточку. Отак посадила капусту. Отак морквочка, цибулька. Тут прибрала все. Отака красота. Капусточку посадила. <clears throat> Капусту з теплиці вирвала. Зараз буду все прибирати, почала вже копати. Треба висаджувати огірки. Зараз стану, приберу. Все приберу, все перекопаю, все очищу і будемо садити огірочки. Отака ще теплиця в мене. Огірки у мене в стаканчиках стоять в хаті. Зараз все приберемо. Ще тут кавуни посадили, зараз покажу. О, диньки. Теж треба висадити їх. О, скільки зілля. Зараз приберемо, все буде порядочок. Тут ж теж посапала кабачечки. О, картошечку посапала. Ще осталось у мене 2,5 лішечки. Зараз покажу, що ще не досапала. Вчора цілий день сапала, втомилась. Тут теж посадила капусту між салатом.
О, капуста, салат вирветься, а капуста буде рости далі. Тут цвітнеї трошки посадила. Тут цвітна капусточка. Тут її небагато, пару штучок, а там таку досадила. А тут ще не дополола. Ось що робиться, бачите. Половина дополола, половина не дополола. О, такий у мене город. Вже більш-менш стало щось видно. Зараз погодуємо всіх і будемо далі працювати.